Аж трясе. Вам не цікаво це дивитися, що ви всі виходите? Два глядачі покинули просто чат. Просто покинули чат. Аудиторія не прогріта. <laughs> За що свічку підпалити чи що? Та не прогріта до того, ти маєш на увазі, що я буду грати Outlast, да? Ну що поделать? Так. Я вже купу батарейок спалив на це. Він, він знов прийшов. Якої мами? Якого чуда? Іди геть звідси. Іди. Хаю хай. Банзай. О, так. Ну я включив там кнопку і там кнопку, типу, у мене би вже мав би запуститися той лічильник. Я не знаю, що воно ще хоче від мене, перепрошую. Не знаю. Одна батарейка лишилася. А що, зараз заново починати? Хоча це не моє збереження, це якесь інше збереження. Прочитати треба. Будем так мислити. Знов прийшов, іди геть звідси.
А що, коли я під час переслідування я не можу, чи що? Обідно, якщо так. Боже, я не розумію, куди мені тікати. Йдем на світло. Ну, а він замітив, що я тут. Боже, як він мене валить. Так він ж тут.
Били. Не витримав стільки насилля. А то зберігся в іншому місці. А. А. То я звідси прийшов. Бля, то я два рази вже міг втекти звідси, в принципі. Якщо так подумати. Нема нікого, збагойся. Я це бігом роблю зараз тако. А, не достанеш, не достанеш, не достанеш. Ха-ха-ха. Чухай компот. Who's there? Who's there? Мені треба ще раз в ту кімнату, де я це? Все, свали, блядь, де я перше бігав?
Боже, перестань мене лупашити, бля. Маньяк убійця. О, на це світло, да, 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 да. Блять. Ну куда? Як я перше зайшов в ту кімнату тоді? Боже мій. Я до сих пір не можу зрозуміти, як я туди попав. Добре, я дві кнопки включив, в принципі. Мені вже легше. Хто дивиться? Плюсаніть чатику. Хто вважає, що я херово граю? Плюсаніть теж в чатику. Здоров, Сергій. М, О, привіт. Ти сусідній шкафчик відкриєш. Попробуй лише це відкрити, я тебе. Хто вважає, що мені треба виключати стрім? Плюсаніть чатик.
Боже, а картинка якась файна. Перше не була така файна, тепер якась така, боже мій, ну така, ну така файна. Картинка, ти що? Я в шоці. Пацан, ти пішов вже, пацан? Батарейку, раз. Так. Мене батарейок немає, блядь. Е... Закрито. Хм. Угу. От ходити колами, типу. Machine room, блядь. Та мені сюди і треба лиш. Нема нікого. Я перше зайшов в якусь кімнату з лічильниками. Як я туди зайшов? Я не пам'ятаю. Хто вважає, що я ракую? Нажміть плюсики. Плюсики нажміть, будь ласка. Плюсики. Плюсики. Плюс. Ну, дякую. <laughs> Так. От там д- три двері. Де, давай, ходи сюди, братан. Давай, давай, іди сюди. Є одна. Є друга.